Шановні партнери та друзі Akuvox, вітаю вас, я Едвард, продукт-менеджер відділу абонентських пристроїв. Ми презентуємо новинку аудіодомофон S п'ятсот шістдесят, що є результатом ретельного дослідження ринку та відгуків наших клієнтів. Цей пристрій вирізняється практичністю, простотою у використанні та можливостями хмарного керування. У S п'ятсот шістдесят ми змогли поєднати доступну ціну, функціональність без компромісу із якістю виконання. Ми зробили окремі кнопки для функцій відкриття дверей та активації режиму «Не турбувати». Ми спеціально розмістили кнопку відкриття дверей на головному блоці, підвищуючи зручність користувача під час розмови. Функція швидкого набору ще більше спрощує спілкування, дозволяючи користувачам швидко набрати потрібні їм контакти, чи то для виклику аварійної служби, чи для зв'язку з родиною. А ось що робить аудіодомофон справді унікальним – це віддалене керування через хмару. Хмарна платформа Akuvox Smart Plus забезпечує легке налаштування та обслуговування, гарантуючи безперебійну та надійну роботу S п'ятсот шістдесят. Контроль його стану онлайн, можливість подзвонити на нього з мобільного додатку – це все для вашої зручності. На сьогодні це все про наш новий аудіодомофон S п'ятсот шістдесят. Я щиро вірю, що наші клієнти полюблять цю чудову модель і вона займе гідне місце на ринку домофонних систем України. Якщо у вас виникли запитання та ви хочете отримати більше інформації, залиште коментар. Слава Україні і до зустрічі наступного разу!